Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні до нас прийшов один цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. В мене є одна знайома, вона дуже специфічна людина, і я старалася з нею майже не контактувати. Проте стала ситуація, в якій довелось провести з нею декілька годин. Ця особа безцеремонно не знає, що таке тактовність, вихованість та адекватна оцінка навколишнього середовища та подій. Вона може прискіпуватись до усього, що бачить, але за собою ніколи не стежить. Саме тому я завжди намагалася її ігнорувати. Проте не наважувалась викинути зі свого життя, адже не хотіла образити, тому не блокувала її ніде, а дарма. Одного суботнього ранку я отримала телефонний дзвінок від неї, в якому вона заявила, що приїде до мене через 2 години і переночує, адже грошей у неї на готель немає. Вона чудово знала, що нещодавно в мене був ремонт, бо ж я придбала нарешті свою власну квартиру. Тому, напевно, вирішила, що я можу бути для неї безкоштовним готелем. А я що? Шоку з її нахабності взяла і погодилась. І вже після дзвінка зрозуміла, що я зробила. Набрала собі проблем на свою голову, ну що ж, якось перетерплю. Адже не тільки її поведінку треба було перетерпіти. Ця жіночка мила голову раз в місяць та й мила взагалі дуже рідко. Думаю, ви розумієте, яка вуаль ароматів завжди слідувала за нею. Додайте до цього неприємний запах рота і літр парфумів, які беруть на розлив. Я вже знала, що доведеться чимало дифузорів купити, щоб перебити запах, який залишиться після неї у квартирі. І ось вона приїхала. З сумкою, але з порожніми руками. Хоча я й не очікувала, що вона гостинець вирішить принести. Як тільки ця знайома ступила на поріг квартири, то одразу почала кривитись і критикувати ремонт моєї оселі. Мовляв, дешевим все виглядає, взагалі, певно, все в Китаї придбала за копійки. Серйозно? Я вбабахала на ремонт і дизайнера майже мільйон, а вона, живучи в старій комуналці, в якій і косметичним ремонтом не пахло, вже давно, як і порядком, робить такі коментарі. Ну добре, нехай їй не подобається, це таке, але ж тебе пустили на ніж за безцінь, при тому, що ти ще й не запитувала, а поклала перед фактом. Ну нічого, думала, що не так вже це страшно, просто промовчала та пішла робити свої справи далі. Але далі було гірше. Вечеря занадто бідна якась, знаєш, для гостей і порозкішніше робити треба, осудливо глянувши на мене, сказала вона. Ти зараз їси карбонару з пармезаном і зараз ще буде салат з креветками, це бідно? Вона замовкла та продовжила їсти з таким виглядом, ніби їй в тарілку перегною наклали. Але ж якби було так погано, то вона б не брала ще добавку та не з'їла величезну порцію салату, чи не так? А подавала я їй таку їжу не тому, що хотіла догодити. В мене є можливості, я люблю готувати і люблю італійську кухню, тому і приготувала собі ці страви ще до дзвінка знайомої. Якби знала завчасно, то ні за що б не витратила продукти на таку, як вона. Вона ще довго осуджувала все і вся, але моєму терпінню прийшов кінець, коли справа дійшла до моєї домашньої улюблениці кішки Лоли.
Як же дратує ця дивна кішка, йду-но я викину її. Де ж то бачено, щоб коти в хаті жили, а не на вулиці, заволала вона, побачивши мою Лолу у вітальні. Знайома схопила кішку за холку та почала нести до дверей. Я, очманівши від такого дійства та нахабності, як фурія налетіла на неї та гримнула рукою в двері, які вона почала відкривати. Пустила кішку, хутко крикнула я, а знайома від переляку аж впустила Лолу, яка перелякано майнула до моєї спальні. Ти що кричиш на мене? Думаєш, багато, то можеш на всіх кричати? А тепер слухай но сюди, грізно сказала я. Мало того, що ти нахабно заявилася до мене в квартирі, облаяла моє житло та мою їжу, хоча тебе погодилась прийняти безкоштовно, то ти ще й посміла чіпати мою кішку. Ти хоч раз в житті подивилась спершу на себе? Ти всіх критикуєш та осуджуєш, а своє життя ти бачила? Взяла свої манатки і пішла звідси, і щоб забула мою адресу та номер. Бачити тебе більше не хочу. Так, я зірвалась, можливо, не треба було кричати або щось таке, але це було занадто вже й для мене. Вже нехай осуджувала б мою квартиру, їжу, мене, але взяти мою Лолу та нести викидати на вулицю, ніби це її власність, і вона тут господарка, це вже перебір. Лола – моя кішка. Я взяла за неї відповідальність, і вона член моєї сім'ї. А тут якась нахабна жінка бере її за холку, сильно стискаючи, що Лола почала аж пищати і понесла викидати. Мені хотілося в той момент не тільки накричати на неї, але від таких дій я стрималась. Тепер я заблокувала її всюди, а ще розповіла цю історію іншим спільним знайомим та подругам, які також знали цю жінку, щоб вони не отримали такий ж неприємний досвід, як я. Як то кажуть, попереджений означає озброєний. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.